Продовжимо наші перегони. Дочекайтеся темряві, знайдіть в гарбузах або могилах один недогарок, дві петлі, ще одну щелепу і два комка шерсті чорного кота. Обов'язково складіть це все знайдене в рюкзак, підійдіть до опудала на причалі і пожертвуйте все, що ви знайшли. Попереду на вас чекають жахливі гарбузові перегони. Отже, один недогарок, дві петлі. Дивимося. Один недогарок є, дві петлі є. А, одну щелепу і два комка шерсті. Два комка шерсті є, одна щелепа є. А що робити, якщо у вас цих штук нема? А, що робити? А, просите в своїх, заходите в клуб. Якщо ви в моєму клубі, просите в моєму клубі, пишете треба свічка, нажимаєте Enter. І а, тако хтось заходив, от, да? Наприклад, чат зробити подарунок. Ось тут листаєте, якщо у когось є лишні ці інгредієнти, то він може вам подарити. Скільки штук, скільки в нього є. Ну, типу, отак. Якщо нема у вас, просіть у ваших е, одноклубців. Е, це навіть не обов'язково мати одноклубця, просто треба бути добавленим в друзі. Просіть, е, можете заходити до мене в Discord. Там є для спілкування Fishing Planet, пишете туди, в кого є, там люди, в принципі, скидають, і скидайте сразу свій нік. Пишіть, в кого є там щелепа одна штучка. І в дужках пишіть свій нік, і я думаю, що хтось вам кине. Можливо, це буду я, можливо, це буду не я, хтось, тому що в мене активних є гравців. Тому заходіть, пробуйте. Значить так, дочікуємося ночі. Є. Жертвуємо те, що ми маємо. О-о-о-о-о. І починаємо перегони. Так, а що це один гарбуз тут? Зараз ми його зіб'ємо, з'являться інші. Ага. У нас теж тут три хвилини, п'ятнадцять гарбузів, окей. Так, все, сила закінчилась, далі тільки, тільки гребсти своїми силами. Ага, тут появляються один за одним гарбузики. Це добре. Так, цей веде мене в тупик. Це не подобається.
Один за одним от вони з'являються, але куди він мене потім виведе, це цікаво. Ага, ось з'явився справа. О, бачите, в чаті пишуть, у кого є недогарок свічки, петля старої мотузки і щелепа і крило летучої миші. Добавляєтесь в друзі і можна так ділитися. Так. Три гарбуза. Один, два, де третій? Ну, зараз десь з'явиться тут. Ось, один, два і три, і хватаємо часу повно. Тобто тут не так і складно. Тут просто собі пливете, головне мати каяк. Можете тим квестовим робити. Він чуть повільніший, але я впевнений, що там теж повно вам вистачить часу. Все. Дуже просто. Ого, ось це робота. Так, бачите. Дають нам всяку волосінь. А, треба, потрібно і не потрібно, не знаю, у мене цих уже тут є вон. А волосінь жила з якоїсь вени цього Франкенфіша. Волосінь паутина, де є. Не знаю, треба. Мені вони вже не треба, шістсот шістдесят шість метрів. Їх можна продати за, за байткоїни, бачите. Е, для вас, хто, е, ну, хто не має високого рівня і недоступні йому багато там на більше кілограм, то можете користатися тими. Якось так. Що ж, наступна у нас місія буде відбуватися на Сант-Хоакіні, тому о, до зустрічі на Сант-Хоакіні, так? Так.